В пошуках позитивних кейсів відбудови відновлення ми завітали до міста Кам'янське Дніпропетровської області. Бюджет проекту капітального ремонту харчоблоку будівлі комунального закладу ліцей номер 3 Кам'янської міської ради складає 2,6 мільйонів гривень. З державного бюджету було виділено 14,8 мільйони гривень і з місцевого бюджету Кам'янського 5,5 мільйонів. Кошти пішли у розмірі 15,4 мільйони на проведення ремонтних робіт і на закупівлю обладнання та інші роботи у розмірі 5,2 мільйона гривень. 4.10.24 року замовником було укладено договір з товариством «Інтерліт» на проведення будівельних робіт, ремонтних робіт з закупівлею обладнання ціною договору у 18 мільйонів 473 тисячі гривень і сроком дії договору до 31 грудня 2025 року. В цей же день замовник додатковою угодою за погодженням з виконавцем знижує ціну договору до 15 мільйонів гривень, виводячи з-під дії цього договору закупівлю обладнання. В результаті товариство «Інтерліт» на 15,3 мільйони виконує ремонтні роботи, а залишок суми на закупівлю обладнання розподіляють між собою товариство «Укргазспецсервіс» та приватне підприємство «Фенікс 98», яких об'єднує один кінцевий бенефіціарний власник. В процедурі закупівлі обладнання замовником комунальним закладом ліцей номер 3 Кам'янської міської ради за процедурою відкритих торгів з особливостями відхилено пропозицію з нижчою ціною від товариства «Хаспа» через ненадання забезпечення тендерної пропозиції. В результаті договір укладено з товариством «Укргазспецсервіс», яке запропонувало ціну вищу за пропозицію товариства «Хаспа». Аналогічна ситуація з закупівлею електричних побутових приладів, де змагались товариство Smart.ua з ціновою пропозицією у 1 489 тисяч гривень та приватне підприємство «Фенікс 98» з ціновою пропозицією 1 837 тисяч гривень. Переможцем оголошено приватне підприємство «Фенікс 98». Пропозицію товариства Smart.ua відхилено через невідповідність. Всі закупівлі було проведено із застосуванням постанови Кабінету міністрів номер 1178. Технічний нагляд здійснювала ФОП Демчишина Любов Миколаївна, ремонтні роботи проводило товариство «Інтерліт», а виготовлення проєктно-кошторисної документації і авторський нагляд здійснювала компанія «Житлобуд-1», кінцевий бенефіціарний власник якої Оксана Федосюк. За даними з відкритих джерел, Оксана Віталіївна Федосюк може мати відношення до промерської партії «Бджола», оскільки у 2020 році вона була кандидаткою в депутати Кам'янської міської ради від цієї партії. А напередодні 8 березня 2023 року в місті Кам'янському отримувала призи і відзнаки, в тому числі і від партії «Бджола». Через 2 місяці вона почала вносити на поточний рахунок партії допомогу, яка склала загалом 34 тисячі гривень. Що стосується виконавця ремонтних робіт товариства «Інтерліт», то воно є фігурантом кримінального провадження від 7.08.19 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статтею 191 Кримінального кодексу України. Слідче управління ГУНП в Дніпропетровській області просило надати суд дозвіл на доступ до окремих документів. Судом у доступі до документів відмовлено, оскільки надані документи не свідчать про наявність передбачених законом обставин, які обґрунтовують необхідність тимчасового доступу до оригіналів документів та вилучення їх копій. Коли монтували це відео, в Державному реєстрі ми вже не знайшли товариство з обмеженою відповідальністю «Інтерліт», зареєстровано в місті Кам'янське. За цим кодом вже зареєстроване нове підприємство, товариство «Центурія Елемент Стайл», яке зареєстровано в місті Київ за місцем масової реєстрації підприємств і уповноваженою особою, тобто керівником і єдиним бенефіціаром цього підприємства на сьогодні є Кадірхан Батир, який керує ще 5 організаціями. Що стосується об'єкту капітальний ремонт харчоблоку будівлі комунального закладу ліцей номер 3 Кам'янської міської ради, то роботи закончені вчасно і об'єкт вже введено в експлуатацію. Ми продовжуємо моніторинг процесу відбудови відновлення в Кам'янському Дніпропетровської області. Наступний наш об'єкт – це капітальний ремонт харчоблоку будівлі комунального закладу ліцею номер 30 Кам'янської міської ради. Ми приїхали в ліцей номер 30 по вулиці Героїв 20, де за 16,3 мільйона гривень було відремонтовано харчоблок. І 10,6 мільйонів з цих 16 надала держава у вигляді субвенції з державного бюджету, і 5,5 мільйони пішло з місцевого бюджету міста Кам'янське.
Бюджет цього проєкту складає 16,3 мільйони гривень, з яких 10,6 – це кошти субвенції державного бюджету і 5,5 мільйонів – кошти місцевого бюджету Кам'янської громади, які розподілились наступним чином. На ремонтні роботи було витрачено 11,7 мільйонів гривень і обладнання та інші витрати потягнули на 4,4 мільйона гривень. На перший погляд, під час закупівлі робіт з капітального ремонту харчоблоку будівлі ціна знизилась майже на 4,5 мільйонів. Але як це сталося? 24 вересня 2024 року спочатку договір підряду разом з ремонтними роботами включав в себе закупку обладнання, але в день укладання договору до нього було внесено зміни. Будівельні роботи залишено за товариством «Інтерліт», а кошти на закупку обладнання виведені в окремі закупівлі, за якими проведено численні процедури закупівель, але результат виявився однаковий. Всі їх розподілили між собою дві компанії – товариство «Укрспецсервіс» і приватне підприємство «Фенікс-98». Відповідно, зниження ціни, яку ми побачили в таблиці, по факту не відбулось. Дослідження документів закупівлі показало, що перевірити товариство «Інтерліт» на дотримання більшості критеріїв відповідності неможливо через відсутність конкретних кваліфікаційних вимог в тендерній документації замовника ліцею номер 30. Це не завадило ліцею номер 30 в якості замовника визначити товариство «Інтерліт» переможцем конкурсної процедури закупівлі. Схема виконавців ліцею номер 30 виглядає наступним чином. Технічний нагляд здійснює ФОП Тимчишина Любов Миколаївна, капітальний ремонт проводить товариство «Інтерліт», а виготовленням проєктно-кошторисної документації і авторським наглядом займається товариство компанія «Жилбуд-1» з кінцевим бенефіціарним власником Оксаною Федосюк. Заявлена кошторисна вартість об'єкту, передбачена кошторисною документацією у поточних цінах станом на 27 травня 2024 року склала 17,5 мільйонів гривень, в тому числі 9 мільйонів – це будівельні роботи. За договором виконавцю ремонтних робіт сплачено 11,7 мільйонів гривень. Відповідно, встановлено ознаки перевищення кошторисної вартості будівельних робіт, і ми можемо казати, що можливо є ризик відхилення від запланованого бюджету проекту в бік збільшення видатків. На прикладі замовників ліцею номер 3 та ліцею номер 30 Кам'янської міської ради ми стикнулися з проектами-близнюками, де два різні замовника, але абсолютно однакові схеми виконавців, де два різні замовника діють за одним алгоритмом зміни істотних умов договору на користь двох абсолютно однакових учасників.
Загалом нами встановлено ознаки кількох ризиків. Ризик порушення законодавства щодо відновлення, оскільки в місті Кам'янське нема плану відновлення та розвитку, як того вимагає закон України про засади державної регіональної політики і постанови 731. Ризик відхилення від запланованого бюджету проекту в бік збільшення видатків, ризик завищення закупівельних цін, ризик закупівлі робіт у одного учасника і ризик дискреції, оскільки вибір проєктів здійснюється комісією МОН, це проекти обираються на надання субвенції, а міська влада має конкретизувати критерії пріоритизації проєктів, які вона висуває для фінансування коштом субвенції з державного бюджету. Проте такі критерії нам повідомлено не було. І над цими ризиками варто працювати. Загальне враження від цих об'єктів дуже позитивне. Охайні будівлі, квітучі території, де все направлено на формування української ідентичності у дітей. Ці заклади варті того, щоби процес закупівель був таким же бездоганним, як і їх території. Ми маємо надію, що наше дослідження буде сприяти досягненню владою міста Кам'янське високих стандартів в процесі відбудови і відновлення.